Дякую за можливість. Я вам зараз, Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Я вам зараз спробую пояснити, про що насправді йдеться мова в цьому законопроекті. По-перше, звертаю увагу на те, що Міністерство фінансів дуже обережно ставиться до цього законопроекту, попереджаючи, що тим самим при його реалізації може бюджет недоотримати значні кошти на рівні два мільярди гривень. Я вам на пальцях роз'ясню, як це відбувається. От минулого тижня улюблений менеджер монокоаліції, монокоаліції влади пан Вітренко об'їздив пів України, де він піарився на будівництві так званих котелень та ТЕЦів на трісці. Тобто він каже: не треба нам газ, газ дуже дорогий, але в Україні він не дуже дорогий, давайте всі переходимо на тріску, і я за рахунок НАК "Нафтогазу, – каже Вітренко, – профінансую вам ці проекти. Ну, чудово, я не хочу навіть зараз дискутувати про технічне, економічне обґрунтування, про тариф, який буде на трісці, але пояснюю, що відбувається. Вітренко замість того, щоб видобувати газ або платити податки та дивіденди державі, він витрачає кошти, які він вважає зайвими в себе на рахунку, на будівництво всіляких об'єктів дуже сумнівних, без відповідного фінансового плану, без дозволу уряду. Ну що це таке, от поясніть мені, будь ласка. Бюджету що, кошти не потрібні? У нас газ зайвий, що ми кошти, які населення збирає і платить за газ, НАК "Нафтогаз" використовує на інші проекти. А цим законом передбачається дозволити таким, як Вітренко, фінансувати ці сумнівні проекти, на яких відмиваються гроші, замість платежів в бюджет.